Привітик! Дивіться, як я худаю. Їм такі батончики. Мілкий батон. Дуже смачні, смак мого дитинства. Снокі батон. О, вже поїла три штучки, але їла б ще четверту.
Мгм.
Чомусь. Вони мені сподобалися дуже. І дешево, нормальна ціна така, і якість нормальна. Ну, трохи шкідливо, ну, але мушу їсти, бо добрі. Ти пробувала вже їх, Ліля?
Угу.
Тобі полюбилися?
Ну такі. Ромашки мені ми любляться. Вони мого дитинства.
М? Ага, в тебе таке дитинство, а в мене такі.
У мене дитинство з ромашками, з зоряним сяйвом, з желейками, бджолка.
А оці, а оці світлі, ці з добавленням какао, а оці без. Знаєте, коли в мене мій брат старший е, прийшов з армії, якраз дослужив, він був старшим сержантом і приніс отакі батончики. Ну, у нас вони були всі круглі. Бачиш, тут прямо. Я так їх любила. Він ще, пам'ятаю, приніс у папері такому, кульочок з паперу був. І ще приніс мені топаночки, такі коричневі, як на хлопця. Ммм, добре? А ті топаночки були на мене завеликі. Мені тоді було чотири рочки, а він десь на п'ять або на шість. Я їх одягла все рівно. Пішла до вулиці. Як не перечеплюся за камінням, я їх зразу поновила. Але зато маю що згадати. Це нормальні. Ну, ці з коричневим, з добавленням какао краще. Вони ще пахнуть. Ліночка, я так не похудаю. Грядку теж лінуюся робити, йду копати картоплю.
Ні. М.
Бо Ліля любить нас відпочивати з гітарою, навчатися.
А, то не отдих.
А я мушу робити. Важко. З гітарою. Пальчики болять. М? М. Що добре, то добре. Головне дешево. Ну, а яка фірма, ми сьогодні дивили? Чи А В К? Що то? Ко... Голські. Не знаємо, тут малими буквами. Внизу. Знаєте, давно фантики моя сестра перва збирала. Вона була така хвора. Збирала фантики від різних конфет. У неї так було дві коробки від чогось такі великі. Фантики. Кожен різний. А нам мама все давно найбільше оці купляла батончики, вони були дешеві. А ще твердих найбільше купляла. Ну, бо вони не портилися. А шоколадні можна було завжди купити, і вони були біла плісень зверху. Ну, То не брала. А батончики були ходові. Тому було все нормально. Ми просили все купляти їх. Таке дитинство було. Важке. Ну, то пам'ятається, і палички круп'яні, то було на другому місці, що ми замовляли, коли мама йшла в магазин. Ну, пока-пока.